Так, шановні члени,
Jamendo dot com.
тарифи не піднімали, за час, за військовий час. На сьогоднішній момент склалась досить складна ситуація в нашому підприємстві водопровідно-каналізаційного господарства, тому що з червня місяця дві тисячі двадцять першого року ми не піднімали тарифи, не дивлячись на те, що на електроенергію ціна постійно, практично кожен місяць зростала і зростає. І якщо брати період військового стану, то в нас електроенергія збільшилася на п'ятнадцять копійок. Тарифи в нас залишилися. На сьогоднішній день управління водопровідно-каналізаційного господарства має заборгованість перед Хмельницькобленерго більше п'яти мільйонів. Виникла ситуація, коли обленерго погрожує відключити, тобто місто може взагалі залишитися без води. Наші надії на те, що були в свій час обіцянки з боку держави підтримати і спрямувати на різницю в тарифах якісь суми, щоб ми могли вирішувати ці питання і закривати ту саму борг по електроенергії. Цього не сталося, і тому виникла от така ситуація. Обленерго відмовляється здійснити реструктуризацію, не дивлячись на наші прохання. Ситуацію ризикування свої
Рівень відшкодування тарифів на даний час становить по водопостачанню вісімдесят шість відсотків, по водовідведенню сімдесят дев'ять відсотків. Збиток, різниця в тарифах становить на сьогоднішній день близько вісьми мільйонів. Серед них на перше січня сума становить чотири мільйона триста п'ятдесят дві тисячі. На даний час різниця в тарифах по водопостачанню та водовідведенню не закладена в державному бюджеті на двадцять другий рік.
Dot com.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу п'ятдесят грам четвертину, ми глянемо п'ятдесят вісім копійок. Ми тут маємо
На даний час на підприємстві склалася досить критична ситуація. Заб-, існує заборгованість не лише по електричній енергії, а й по заробітній платі.
п'ятдесят грам.
Jamendo dot com.
Через що сьогоднішнє рішення дуже непопулярне, воно викликало, ну, скажімо так, багато емоцій в членів виконкому, і воно досить так скрупульозно розглядалося, до кожної цифри підходили зважено, врахували також і те, що ну, іншого виходу в нас немає.
Jamendo dot com.
Діючий тариф становить сорок гривень п'ятдесят вісім копійок. Пропонується встановлення тарифу до рівня сорок дев'ять гривень сорок дві копійки. Хочемо зазначити, що даний тариф є не найвищим по області. Так, Старокостянтинів уже з першого січня застосовують тариф п'ятдесят одна гривня, Шепетівка сорок дев'ять сорок один.
Jamendo dot com.
Я прошу, звертаюся до славутчан з розумінням поставитися до даної ситуації і або ми зберігаємо підприємство, як кажуть, на плаву діюче, або воно буде банкрут. Тому таке рішення прийнято і буде введено в дію з четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Dot com.
Заборгованість населення за, на станом на перше вересня непогашеною залишається мільйон сімсот. Просимо з розумінням поставитися до підвищення тарифів та вчасно сплачувати рахунки, щоб підприємство могло стабільно надавати послуги.